Прихисток для тимчасових гостей.
У нас є надія повернутися. От є надія, і вона повинна бути.
Історії людей, які врятувалися від пекла війни, вражають. Вони втратили майно, але не втратили віру у повернення до власних домівок в рідні міста. Пані Вікторія із сім'єю проживала в Маріуполі. Жінка несла службу на рубежах, тож чоловіку самому з дітьми, попри небезпеку, вдалося виїхати та врятувати сім'ю від рук окупантів.
Чоловік шістнадцятого березня виїхав з Маріуполя з дітьми, повна машина дітей. Це були і наші діти, і діти наших близьких. Він виїжджав, і це чудом, просто чудом. Хто знає Маріуполь і хто знає, як відтуди добиралися через ці е, нещасні блокпости, той знає. Той, да, це було просто чудо, і той, хто виїхав, реально щасливчики.
Оселившись у Хмельницькому, проживали в орендованих квартирах, а нині родина отримала тимчасове власне житло. Цю оселю подружжю надали завдяки участі Хмельницького у грантовій програмі «Підтримка Є С для задоволення нагальних житлових потреб В П О в Україні».
Це дуже комфортабельні умови. Я знаю, що за два з половиною роки моя родина скиталася, да, скажімо так, по квартирам. І зараз це шанс, коли ми можемо трішки видохнути, да, і знати, що нас ніхто не вижене.
Сьогодні ордер на двокімнатну смарт-квартиру отримала і сім'я з Донеччини. Раніше вони проживали в Торецьку. Зараз їхнє рідне місто в окупації, а власне житло повністю знищене ворогом. Ще й з двадцять другого року родина втекла від війни та тимчасово оселилась у Хмельницькому. Дотепер проживали в орендованій квартирі. Однак для сім'ї з трьома дітками плата за житло була завелика, тому потреба у тимчасовій власній оселі стояла досить гостро. Тож новим помешканням, кажуть, задоволені.
Житло ми прийшли з мамою дивитися, так як чоловік служив. Зараз він в відпуску просто. Житло нам дуже сподобалося. Ну, все чудово. Діти, правда, не бачили. Ще знімемо мені трішечки відео, щоб показати. Так все добре. Посуда є, ліжка є, постіль є, все чудово.
Квартири, які сьогодні отримують переселенці, облаштували завдяки грантовим коштам. Раніше це було нежитлове приміщення, а сьогодні тридцять затишних смарт-осель. Ордери на нові квартири отримали перші дев'ятнадцять сімей з числа внутрішньо переміщених осіб.
Ордерів це шістдесят п'ять сьогодні людей отримують нове житло, це смарт-квартири, смарт-кімнати в другому приміщенні, які ми могли зреалізувати за кошти Європейського Союзу. Ці кімнати зроблені під ключ з повними ремонтами, з меблями, з побутовою технікою, навіть з кухонним приладдям. Тобто там вже сьогодні можна заселятися і проживати.
На черзі для отримання житла перебуває ще дев'ятсот п'ятдесят сімей із числа В П О. Втім, ордери на помешкання видають згідно черги та відповідної бальної системи.
Бали кожній сім'ї нараховувалися, залежало від того, в кого є пріоритетні критерії, в кого загальні критерії.
І сюди заселилися на даний час громадяни, які по бальній системі мали шістдесят тридцять один бал. Бо ми заселяли, брали самі більші бали і дійшли до тридцяти одного балу. тридцять один бал – це має три багатодітних сім'ї.
шістнадцять ордерів вручено сім'ям, у складі яких є учасники бойових дій. Більшість тих ордерів сьогодні отримали жінки, тому що їхні чоловіки або сини воюють, воюють прямо зараз і перебувають на лінії фронту. Троє – це багатодітні сім'ї, де троє і більше дітей. Ну і теж, коли ордери зачитував дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий рік народження, багато з тих, хто народився вже в Хмельницькому, діток. І це дуже приємно, що, незважаючи ні на що, українське життя перемагає, українське життя триває.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.